Wow.
Вона працює в будівлі, яка оснащена штучним інтелектом. Досить часто він допомагає їй у роботі, і можна сказати, що вони стали хорошими друзями. Але одного разу цей інтелект починає давати збої і навіть проявляти до неї певні почуття. На допомогу приходить майстер, який має відновити систему. І тут починається цікава історія. Цей майстер – чоловік, з яким вона раніше ходила на побачення, але який виявився типовим поганим хлопцем. Як тільки майстер починає процес відновлення і перезавантаження інтелекту, система починає опиратися і зрештою завантажується у свідомість чоловіка. І тепер штучний інтелект, вселившись у його тіло, намагається привернути увагу дівчини, в яку закохався.